Хвилі демонстрантів у ці вихідні пройшли вулицями багатьох американських міст. Незадоволення людей спровокував нещодавно прийнятий владою штату Аризона закон, який значно збільшує права місцевих правоохоронців у боротьбі з нелегальною імміграцією. Демонстранти називають цей закон расистським і вимагають його скасування. З подробицями далі Юрій Саєвич.
Демонстрації проти нового імміграційного закону в Аризоні відбулись у щонайменше сімдесяти містах Америки. Це кадри зі столиці Вашингтона. А це Лос-Анджелес. Велелюдний мітинг пройшов у центральній частині міста.
На мою думку, це важливо для всіх нас вийти на вулицю, щоб показати різні обличчя імміграції і американської молоді.
Тисячі демонстрантів взяли участь у протестах у штаті Техас. Масові мітинги на знак підтримки прав іммігрантів часто проводяться у США першого травня, у Міжнародний день солідарності робітників. Одначе цього року акція особлива з огляду на новий імміграційний закон в Аризоні. Соня Умазор недавно одержала американське громадянство.
I think it's not better day
Немає кращого дня, аби вийти на вулиці, щоби захистити наші громади і людей Аризони.
to defend our communities, to defend the people of Arizona.
Закон в Аризоні дозволяє поліції зупинити і перевірити імміграційний статус будь-кого на вулиці. Достатньо лише підозри правоохоронця. Закон також вимагає, аби іммігранти завжди мали при собі посвідчення особи. Опоненти законодавства твердять, що воно призведе до расової дискримінації.
This cannot be legal to criminalize the workers, to criminalize the people just because how they look cannot be.
Це не може бути законно криміналізувати робітників, криміналізувати людей на підставі їх зовнішнього вигляду.
З такими аргументами не погоджується губернатор Аризони Джан Бруер.
Federal laws and regulations. But we are going to be very diligent and we're going to make absolutely sure that that law, Senate Bill ten seventy, will be implemented.
Ми запевнимо правильне виконання цього закону.
Лиз Алекс працює для Каса де Мериленд, найбільшої у штаті Мериленд організації, що захищає права іммігрантів. Її найбільше непокоїть можливі негативні наслідки закону в Аризоні на дітей іммігрантів.
Ми вже бачимо, як сім'ї починають розбивати, це тільки погіршиться.
Сузір Гуаркар виходить з Гватемали. Він побоюється, що його друзів депортують, оскільки в них нема документів на право перебування у США.
It's kind of sad because this, I mean, to me,
Мені з цього приводу сумно, це дискримінація.
clearly.
Демонстранти закликають президента Барака Обаму негайно провести імміграційну реформу.
Необхідно вже тепер провести комплексну міграційну реформу, і президент повинен відіграти головну роль.
Проте влада Аризони заявляє, що вони схвалили свій власний закон, тому що Вашингтон зволікає із проведенням у життя існуючих законів, які призначені покласти край незаконній імміграції з Мексики. Юрій Цаєвич, Голос Америки.